Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24, і сьогодні ми разом з Іллею Забарним святкуємо його 23-річчя. Найдорожчий захисник в історії українського футболу народився 1 вересня на Троєщині. І знаю, Оля, що ти перейменувала свій телеграм-канал «Франс Футбол» і додала туди прізвище Іллі, так?
<laughs> Привіт, Юра, привіт всім. Так, мені порекомендували, сказали, що для популяризації, для пошуку це класно. Ну, я додала, спробуємо, подивимося, наскільки це дійсно впливає на пошук каналу.
Ну, свого часу був такий канал, я не знаю, чи він зараз існує, Михайло Мудрик Брідж, <laughs> Стемфорд Брідж, а колись просто він був присвячений лондонському Челсі. А для популяризації, зрозуміло, що додали ім'я українського легіонера, який зараз не має змоги захищати кольори синіх із відомих причин. На відміну від Іллі Забарного, який, нагадаю, в третьому турі французької ліги 1 з'явився в основі. І в основі ПСЖ, зрозуміло. І нагадаю, що це анонсували два французькі видання великі «Лекіп» та «Ле Парисьєн», але вони чомусь ставили поруч з Іллею Пачо, захисника. А насправді у старті Луїса Енріке на муніципальний стадіон проти Тулузи з'явився бразилець Лукас Беральдо. Нагадаю, що фінальний свисток зафіксував рахунок 6-3 на користь парижан. І ти в себе в телеграм-каналі писала, що, напевно, це найрезультативніший матч <laughs> вже у цьому сезоні. Ми побачили 9 голів, феєрію Жоау Невеша, до якого ще повернемося. А звісно, що нас цікавить персона Іллі Забарного. Знаю, що профільні видання не надто високо оцінили його перформанс.
Так, є така річ, Екіп поставив п'ятірку, це не найнижча оцінка, але це, скажімо так, одна з найнижчих, тому що Нуно Мендешу поставили менше, і Фабіан Руїс заслуговував теж п'ятірку, він її отримав. А ось Ле Парізьєн трошечки оцінили гірше, вони поставили 4,5, вказавши на дрібні помилки Іллі Забарного, і в цілому Ле Парізьєн і після першої гри був таким, скажімо, якщо Екіп оцінювали Іллю Забарного трішки м'якіше, тому що це новий гравець, Ле Парізьєн одразу включився з критикою. Тому це нормально, і я б сказала, що оцінка – це дуже суб'єктивна річ. Я думаю, що якщо в екіпі ти знаєш, наскільки вони до цього підходять серйозно, то в Ле Парізьєн інколи націлений на те, щоб покритикувати ПСЖ. Тому я б сказала, що оцінки Ле Парізьєн можуть бути трошки занижені.
От, власне, заходжу на ще одне профільне не видання, а статистичний портал, такий як SofaScore, то там в Іллі серед лінії захисту друга найвища оцінка, насправді, в Беральдо 6,6, в Забарного 6,4, в Мендеша 6,2, а от найгіршим у складі парижан був начебто Хакімі. Принаймні це дають ті люди, які наповнюють Софа, в нього взагалі оцінка 5,3. І щодо дій безпосередніх Іллі Забарного на футбольному полі, знаєш, що мене здивувало? Кількість дотиків до м'яча аж 104. Тобто він дуже був залучений до гри. А щодо пасової роботи, то пройшло передач 93%, 87 з 94. Що приємно. І це зумовлено тактикою просто Луїса Енріке, що настільки залучені центральні захисники до розіграшу м'яча. Йдеться про кількість дотиків Іллі, знову ж таки.
Звісно, по-перше, було видно, і особливо там у другому таймі, коли лінія оборони ПСЖ була майже біля центрального кола, і, звісно, коли до них доходив м'яч, вони доставляли їх до інших гравців. І тому так, там було багато пасової роботи, в плані це зумовлено тим, що дійсно у ПСЖ така тактика. З іншого боку, от ти кажеш про оцінку Хакімі, ну, для мене просто, я не дуже люблю оцінки статистичних порталів, тому що вони основані, вони включають якісь статистичні показники, потім, наприклад, ну, припускаємо, що людина забиває гол, і в нього оцінка піднімається. Тобто це є якась, це можна там порівнювати ці оцінки, але сказати однозначно, чи зіграв гравець погано чи ні, тільки беручи за основу ці оцінки, ну, потрібно дивитися матч. Ми ж розуміємо, що Хакімі, якщо ми порівнюємо роботу Хакімі там з усіма іншими оборонцями, це трохи не те, тому що Хакімі більшу частину свого часу на полі проводить в атаці. Тому тут і звісно, що, наприклад, Ілля Забарний в цьому, ну, якщо ми подивимося на весь матч, абсолютно повністю страхував фланг Хакімі. Він страхував, він піднімався вище, він зміщувався в півфланг, тобто він був, скажімо, йому доводилося чистити за Хакімі. І це нормально, коли в тебе є такий гравець, який грає дуже високо. І, звісно, і роботи у Забарного прибавилося, і він мав дивитися і за флангом, і за центром. Тому, скажімо так, цей матч був важчим для Іллі, ніж перший.
Ну, нагадаю, що до першого матчу проти Нанту, то на старті поєдинку були припущені дві помилки. Ілля подарував м'яча суперникам, а згодом заспокоївся і все вирівнялося. Але от в матчі проти Тулузи також були деякі питання, і вони виникли в тебе, що в двох пропущених голах Луки Шевальє начебто Забарний неуважно зіграв.
Давай повернемося ще на початок матчу. Ілля не дуже впевнено знову стартував, тому що вже там на третій хвилині він не доборовся, якщо я не помиляюся, з Маргі, і просто його виштовхнув за бічну лінію. Тобто оця нервозність 15, там, 10 хвилин, вона ще залишилася з минулого. Знову ж, Ілля тільки перейшов, це другий офіційний матч і не було передсезонки. Ми це списуємо взагалом. Я б сказала, що оці всі...
Передсезонка була, перепрошую, що перебиваю, просто вона була з Борнмутом, а не з парижанами.
Так, вона не була з Парижем, але це теж дуже важливо, тому що він прийшов в нову команду і він має адаптуватися до цих вимог, до гри цієї команди. Тому, напевно, коли Забарному, навіть я розумію, що є там тренування серед тижня, але звикнути до того, що в тебе крайній захисник знаходиться біля Дембеле півматчу, і ти маєш страхувати не тільки свій кусочок, а ще й його кусочок, і підніматися вище, це теж, ну, це треба натренувати, це треба час. Тому дійсно там були деякі помилки. Наприклад, ну, знову ж, при голі Ілля без питань, Ілля страхував свого гравця, це не його провина, що там прорвалися, там Беральдо не поспів, там Фабіана Руїса, якщо я не помиляюся, не було, і коли Ілля якраз з рукою. Перед цим був момент, коли Ілля з Барколя мали стежити за другим поверхом. Барколя не дограв, ну, а Ілля не підстрахував, не випригнув вчасно. І тут, знову ж таки, є велике, до речі, питання у французьких ЗМІ до того, що Ілля досі нам не продемонстрував ту гру головою, яка в нього є. І вони все чекають, коли він розкриється наповну і почне нормально грати на другому поверсі, тому що якраз цього у ПСЖ і не вистачало.
А вони мають на увазі гру головою біля власних воріт чи біля чужих?
Тут питання і біля власних воріт, тому що от якраз є такі деякі нюанси, коли Ілля, скажімо так, не вистрибує вчасно, щоб ну, скажімо так, вибити м'яч. А інший момент, та дійсно в штрафному майданчику суперника вони теж хочуть, щоб Ілля забивав, тому що, ну, вони звикли до того, що не дуже високі і пригучі в них там захисники центральні, ну, вони там і Маркіньос забивав, і все, але все одно на Ілью з його вмінням грати головою дуже великі надії, тому тут ще Іллі потрібно працювати. І в момент, коли знову, ну тут Іллю підставив дуже сильно Хакімі. А коли перед другому голі вони виходили, перепасовка в півфлангу, Ілля з Хакімі перепасовуються, Хакімі віддає на Іллю, який не постигає, і в нього просто відбирають м'яч. І оцей момент, коли вони виходили з цього з-під пресингу, він був невдалий.
з підставою Хакімі. Не сказати, що Ілля прям повністю провалився в цих двох епізодах, що він привіз, ні. Просто десь, можливо, він міг зіграти якісніше.
Ну і давай до плюсів. Нагадаю, що Забарний був дотичний до одного з забитих м'ячів Жоау Невеша, який відзначився у цьому поєдинку хет-триком і при цьому двічі забивав ударом через себе. Просто щось феноменальне, зважаючи, що в португальця зріст 174, а в принципі XG показник цих м'ячів 0,43, якщо я не помиляюся, за деякими статистичними порталами. І тоді Ілля поборовся в штрафному майданчику, це було на правому куті воротарського, і м'яч відправився на дальню стійку. Потім там були перепасовки, і так і опинився м'яч потім згодом, перепрошую, в Невеша. Тому можна доплюсувати, що він став активніший біля чужих воріт, чого не було помітно відверто у складі англійського Борнмута. Протягом минулого сезону він, якщо заходив в штрафний майданчик, то гольових нагод було обмаль для того, щоб відзначився український захисник.
Я думаю, що в ПСЖ в нього буде більше нагод для і відзначитися, і забити, і подачі є з кутового, і стандарти. ПСЖ їх постійно заробляє, вони постійно будуть, і нагоди є. З плюсів, що мені дуже сподобалося в Іллі, от коли, якщо ми приберемо оці 5-10 хвилин нервового початку, оця кінцівка, коли там все ПСЖ, там не тільки, я ж кажу, що це не тільки вина Забарного, там все ПСЖ почало вже думати, що матч завершився на 80 там якійсь хвилині. Тобто це стандартна ситуація, буває таке в ПСЖ. Але от середина матча Ілля абсолютно підстраховував партнерів, віддавав передачі, точні передачі. Навіть в доволі скрутних становищах він намагався знайти ногу партнера. Тобто він робив і, знову ж, в обороні, в тих моментах, які були у Тулузи, він справлявся, ну, от в середині матчу, витримував абсолютно свій спокій. І один ще момент, дуже багато було розмов про те, чи може замінити хтось в складі ПСЖ Маркіньоса з його довгими передачами. Ілля абсолютно класно справляється з цим, він доволі точно віддає довгі передачі. Тобто можна подивитися на те, що Забарний ще трішки, ще десь, може, півроку, і спокійно Маркіньос зможе чилити собі на лаві запасних, відпрацьовувати, говорити, це моя команда. Так, знову ж, коли ми будемо говорити про ПСЖ кінцівку, ці всі моменти, які вони припустились, варто сказати, що Нуно Мендеш пішов, вийшов Пачо, Беральдо і Забарний. Тобто на полі опинилося одразу три центральних захисники. Хакімі піднявся вище, і якщо, ну, як на мене, в деяких епізодах це реально було три центральних захисники.
ПСЖ так не грає. Ну, у ПСЖ таких матчів було дуже небагато. І, хоча, як чесно кажучи, мені дуже сподобався такий варіант, якби я б його награвала. Тому що у Луїса Енріке виходить так, що можна розмістити, ну, не жертвувати навіть Маркіньосом, Забарним і Пачо в деяких матчах. Тобто цей варіант, мені здається, можна якось припустити, тим паче, що в минулому сезоні, як вже декілька разів на це наголошувала, що такі матчі були з трьома центральними захисниками. Це кінцівка матчу проти Манчестер Сіті, і перед цим був матч в чемпіонаті з Лансом.
А почекай тоді, а куди Нуно Мендеша дівати? Чи ти маєш на увазі, що грати 3 ЦЗ і окремо вище, що брав Хакімі з Мендешем?
Тут залежить від того, який суперник, тому що Нуно Мендеш дуже часто в великих матчах, наприклад, заграється, піднімається вище, і, ну, є таке неголосне правило в ПСЖ, що в топ-матчах Нуно Мендеш не має права переходити, скажімо так, підніматися на позицію вінгера, тому що якщо подивитися матчі в Лізі 1, він абсолютно тусується поряд з Барколя, ну і в тебе залишається внизу два центральних захисники, які мають закрити і сторону Хакімі, і сторону Невеша. Тому як опцію, я не кажу, що це буде стандартна схема, тому що навряд чи Луїс Енріке відмовиться від своїх там 4-4 чи 4-3-3, ну, і такого плану, там просто вже в атаці там не дійсно, там неважливо, чи 3, чи 4, тому що там все міняється, там сумбур. А от в обороні, можливо, чому б не спробувати? Можна, по-перше, Хакімі поїде на Кубок Африканських націй. Ось можна, з Хакімі вже немає, ну, наприклад. Нуно Мендеш на своїй позиції просто вище, біля півзахисту, як варіант. Тобто ми ж ще маємо думати про Кубок Африканських націй, який забере Хакімі в цієї команди. І комусь доведеться грати на його позиції. Зараз ми бачимо, що туди Луїс Енріке намагається награти Ворена Заїра Емері. Ну, але, якщо чесно, ну, це не найкраща заміна, тому що і тут треба і оборона, і атака, і, ну, той обсяг роботи, який дає Хакімі в атаці, Заїр Емері просто поки не може давати.
Зрозуміло. І нагадаю, що були чутки в деяких французьких ЗМІ ще перед підписанням професійного контракту, повноцінного контракту із ПСЖ Іллею Забарним, що начебто Луїс Енріке може спробувати застосовувати українця на правому фланзі оборони у тих випадках, коли буде недоступний Хакімі, і такий ти випадок вже назвала, це Кубок африканських націй. І до ще одного питання, Оля. <clears throat> Щодо яке має відношення до нашого українського захисника, нагадаю, що Забарний після матчу з Лансом висловився щодо присутності у клубі російського голкіпера Сафонова. І сказав наступне, що я виконуватиму далі свої професійні обов'язки, але при цьому наголосив, що він як українець і наголосив також на тому, що четвертий рік уже триває повномасштабне вторгнення РФ до України, він не збирається толерувати цього всього і далі виступає за відсторонення російських спортсменів від міжнародних змагань. Поки що реакції від краснодарського помідора не було. Але нагадаю, що раніше була реакція від наставника ПСЖ Луїса Енріке, який розповідав, що спорт вне політики, і по війну він в принципі не згадував. Що про це писали французи?
Французи, скажімо так, чесно, в мене склалося враження, що французи не знають, як подавати цей матеріал, як його подавати так, щоб нікого не образити, тому що ми всі розуміємо, що вони люблять сидіти на двох стільцях одним місцем. І тому це все настільки делікатно подається, але
На двох стільцях однією сідницею, а ще однією сідницею на інших двох стільцях, тобто двох на чотирьох.
та, тобто, та, ти правий, тут зайняти всі стільці однією. Але і от вони якось так подаються дуже, дуже толерантно, дуже там спокійно, але от висловлювання це Забарного про те, що він там не спілкується з Сафоновим, це було, наскільки я пам'ятаю, це було українським журналістам дано. Французи це вже рознесли. Вони вже написали цю фразу, що він буде комунікувати тільки в тому моменті, де це дуже потрібно. А от я, наприклад, чула, що була розмова у Забарного з Сафоновим перед, ну там, під час, перед підписання десь в цей час, і предмет розмови не зрозумілий, ніхто не знає, але деякі чутки ширяться, що вона була досить напружена і на підвищених тонах. Хто на кого кричав, не знаю, але мені здається, що, ну, я думаю, що просто це була така, скажімо так, не чіпай мене і все. Ну, типу, розставили пріоритет, ну, розставили якісь кордони, щоб менше пересікатися. І про це, в принципі, і писала французька преса, коли вона говорила, що зведено до мінімуму хоч будь-яку взаємодію. І наскільки це можливо у командному виді спорту.
А звідки ноги ростуть цієї інформації про розмову на підвищених тонах між Забарним і Сафоновим?
Це, скажімо так, деякі грузинські колеги говорили, тому в приватній розмові.
А, це так через Хвічу, та, можливо?
Я не знаю, хоча французька преса пише, що Забарний з Хвічею спілкується, з Хвічею, Руїсом і Маркіньосом, але наскільки правдива ця інформація, я, скажімо так, не була, не тримала свічку, тому не знаю. Але враховуючи те, що говорить Забарний, мені здається, це дійсно правда, що він абсолютно не спілкується з Сафоновим, немає ніякого діла. І я думаю, що сам клуб, оці всі слова навіть Луїса Енріке, мені здається, що вони продиктовані навіть клубом, який хоче якнайменше згадувати взагалі про конфлікт, про війну в Україні. От у мене є таке відчуття, що це от наказ зверху, що намагаємося про це не говорити на пресі.
Ну, нагадаю, що, якщо я не помиляюся, цю інформацію, з ким розмовляє із гравців ПСЖ Забарний, поширило видання «Ла Парисьєн». Була колонка, і також в цій колонці згадувалося про те, що сам клуб намагається публічно звести до мінімуму будь-які розмови про наявність у себе на балансі в команді українця і росіянина, і звести не лише там розмовно, медійно, тобто, щоб не було жодних спільних фото, жодних відео, щоб не створювати, так би мовити, конфліктної ситуації. Окей, цей кейс закриваємо. І тут жодних претензій до Іллі Забарного не може бути, бо я собі так трактую ситуацію, мені так здається, за повідомленнями попередніми французькій пресі, що Ілля поставив умову, щоб не було росіянина у клубі, намагалися його продати, але не вдалося, бо він сам не хоче йти з команди, або якісь там незрозумілі пропозиції. Питання інше, для чого взагалі підписували цього голкіпера, бо на ринку, мені здається, ПСЖ міг висмикнути будь-кого в будь-яку годину і в будь-який час доби, <laughs> якщо йдеться про міжсезоння. І не обов'язково було заглядати в Краснодар і дивитися, а хто ж там в Краснодарі грає, а може подивимося, кого ми можемо підписати. Ну, це таке. Цікавить от голкіперська позиція, Оля. З'явилося Here we go від Фабріціо Романо, що Джанлуїджі Доннарумма перебирається на Етіхад Стедіум, і ціна питання, якщо не помиляюся, до 38 мільйонів євро. Гратиме він в Гвардіоли, а от Едерсон начебто відправиться до Фенербахче, яке вже не тренує Жозе Моурінью. Цікава ситуація із Доннаруммою. Як ставляться французькі газетярі до його відходу із Парк де Пренс?
Чесно кажучи, вони були дуже здивовані, коли Доннарумма в якийсь момент опинився так за лаштунками команди, можна так сказати. Йому просто сказали: ну, он двері, будь ласка, виходь. Ну, звісно, це було перше нерозуміння, що відбувається, а далі, ну, все ясно. Доннарумма не підписує контракту. Доннарумма залишився рік лише, один сезон в ПСЖ. ПСЖ захотів заробити хоч якісь кошти, продавши голкіпера. Ну, в чому, ну, скажімо, якщо ми будемо дивитися на те, що робить ПСЖ, в чому вони не праві? Чому вони мають відпускати гравця, якому вони платили там декілька років зарплатню, бонуси і тому подібне, просто за безплатно, тому що він не хоче йти. Звісно, можна сказати, чому ПСЖ не хоче заплатити там ще зверху 2 мільйони, він би залишився, тому що ПСЖ не вважає, що він, напевно, коштує тих 2 мільйонів, тому що ми знову ж говоримо про дуже вдалий сезон ПСЖ, де здобутки Доннарумми, як на мене, трошки перебільшили, тому що ПСЖ виграв титул. Титул той, який він хотів. Та, були ключові сейви, але ніхто чомусь не помічає, що були дуже багато якраз і нарікань на гру Доннарумми. І мені здається, що, знову ж таки, прихід Люки Шевальє, ну, якби залишився, наприклад, Доннарумма і Шевальє, я думаю, що Шевальє просто в якийсь момент би посадив Доннарумму на лаву. І тому що, як мінімум, ми бачимо вже Шевальє, який забрав 2 пенальті. Ну, да, <laughs> ладно, тобто зробив клас.
І як головне забрав, Оля, треба носити, як одного разу витягнув з кута, а вже з другої спроби, коли намагалися забити Тулуза, перебивали пенальті. Він просто залишився на місці і грудьми захистив честь ПСЖ, скажімо так.
Так, він навіть, тобто він навіть не шелохнувся, у нього не було навіть думки кудись там завалюватися раніше чи ще щось, він просто зберігав спокій. Звісно, що Шевальє дуже молодий, йому не вистачає досвіду, наприклад, такого, як був у Доннарумми. Все ж таки Доннарумма грав в Італії. Тому, ну, але ж Шевальє, як і Забарний, як і Беральдо, як і Невеш, як і Вітінья, вони всі куплені для того, щоб у ПСЖ був оцей кістяк на там, найближчі там, 5 років. От, будь ласка, ну, ти молодий голкіпер, зірка, майбутня зірка збірної Франції, тому що все ж таки, я думаю, що і Бріс Самба, і Майк Меньян, він просто в якийсь момент їх перестрибне.
Ну, будемо сподіватися, бо я за цього хлопця справді вболіваю, він мені імпонує. І нагадаю, що зараз буде перерва на клубний футбол, бо всі відправляться до збірних. І вже 5 числа національна збірна України зіграє проти французів, власне. Зрозуміло, що Ілля Забарний викликаний Ребровим.
Це без сумнівів, і от приємно мені, як болівальнику нашої збірної, що є вже чималі проблеми у Лебльо. І ці проблеми в захисті, правда?
Так, ну так коли у французів не було проблем з захистом. У мене відчуття, ну я розумію, як це звучить, але коли я реально вболівальниця збірної Франції, я <laughs> дивлюся паради, коли вони виграють турніри. У нас, ну, у французів дуже великі проблеми з обороною вже не перший рік, я б сказала. І виграються ті матчі, я не знаю, ну, напевно, тільки тому, що у нас дійсно є дуже класні зірки в атаці, тому що в обороні, ну, це просто страх і біль. Страх і біль. Ну, Вільям Саліб.
Почекай, в нас? У мене ти де народжена взагалі? Я в тебе зараз питаю, я знаю, що в Київській області в нас, тобто як французів, національна збірна України грає проти Франції. Де в нас? Оля?
Добре, ну у нас в Україні теж є проблеми. <laughs> Ну, напевно, не з обороною на цей раз.
Давай до конкретики. Точно відомо, що Вільям Саліба вилетів. Хто замість нього гратиме в Дешама?
Вільям Саліба вилетів, довикликали Бенджаміна Павара, і тут починаються танці з бубном, тому що потрібно зробити центр захисту. У нас залишається Кунде, Люка Ернандес, Упамекано. Наскільки я розумію, він ще не випав нікуди. І от треба буде щось з цього думати. Є варіант повернути Кунде в центр захисту. Він так грав, якщо фанати Барселони не пам'ятають, хай погуглять. Трошки він так грав в центрі, можливо, буде Кунде Упамекано, а тоді Бенджамін Павар займе якраз свою позицію справа. Або Люка Ернандес. Ну, я пропоную в три центральних <laughs> грати. Я сьогодні налаштована на три центральних. Ну, тому що
Проти України три центральних захисники Франції?
ну, я пропоную Дешаму зробити бетонну оборону, тому що ну, дуже, дуже великі проблеми.
Та Ванат в формі.
Я розумію.
Ванат точно в формі. Зараз Крила розправить в Жироні. Ну, добре. Довбик не дуже в формі, Яремчук також.
Ну, я просто ні, розумієш, такий момент. Ось Франція грала минулі матчі, і можна подивитися, як не добігає Саліба, як він віддає передачу, коли за його спиною знаходиться нападник. Ну, ще такий момент. Коли Найкращим захисником в збірній Франції називають Упамекано, то ти уявляєш рівень, ну, на який всі, навіть Кунде почав віддавати пас, не звертаючи увагу на суперника, і скільки раз перехоплювали, і не знаю, з яким везінням там не забивали м'ячі. Просто. І оборона – це дуже слабке місце збірної Франції, а особливо, ну, навіть втративши лідерів. І знову ми не знаємо, в якій формі зараз Рабьо, який з конфліктом з Де Дзербі. Мені, як на мене, здається, дуже знову ж.
А немає вже конфлікту?
Кого?
Рабьо перейшов в італійський Мілан за 10 мільйонів.
Я розумію, але ж він не грав останні матчі.
Так, окей. І, до речі, я зговорився, насправді, Фабріціо Романо подавав, що перейшов Доннарумма до Манчестер Сіті за 39 мільйонів євро. Якщо бути точним, а точність я люблю і фактаж. Дякую тобі, Оля, що знайшла час та можливість описати другий матч ІЛЛІ Забарного у складі ПСЖ. І не трольте нас, не пишіть, що в нас нова рубрика на YouTube-платформі Футбол24 Ілля Забарний. <laughs> Так писав.
Ілля Забарний 24, так?
Ілля Забарний 24, бо колись нас так тролили і іронізували, коли ми описували гру Артема Довбика у складі італійської Роми. Це була Ольга Любушкіна, гік французького футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на цій YouTube-платформі. Ставимо лайки, пишемо коментарі і вболіваємо за українських легіонерів. І не лише за український футбол також.